Ось так я і побудувала свій бізнес. А, Так а ти чим займаєшся? А, слухай, вибач мене за таке питання. У тебе хлопець є? М, Розумієш, у мене одна справа є, і щоб її вирішити, мені потрібна твоя допомога. Справа делікатна, але я буду казати прямо. Мій син, який керує київським філіалом нашої фірми, відмовляється переїжджати до Варшави, а мені це дуже потрібно. І я подумала, якщо б у нього у Варшаві була дівчина. <laughs> Ні, ні, я просто хочу познайомити тебе з перспективним, цікавим чоловіком, і я впевнена, що ви сподобаєтесь одне одному. І для нього це буде додатковий стимул е, повернутися до Польщі. Я знайду спосіб тобі віддячити, повір мені. Ну, якщо ви сподобаєтесь одне одному, то це вже ваша справа, і я не буду лізти. Ну, то що скажеш?